Вітаю вас! Сьогодні ми обговоримо проблеми, що існують в аграрній галузі, та спробуємо окреслити шляхи їхнього вирішення. І моїм співрозмовником є директор департаменту агропромислового розвитку Черкаської обласної державної адміністрації Ігор Колодка. Добрий день, Ігор Леонідович.
Добрий день.
Отже, насамперед хотілося б поцікавитися у вас посівною кампанією, адже невдовзі весна і розпочнеться посівна кампанія. Яка вона буде цього року?
Посівна кампанія в цьому році, безумовно, буде складніша. Все-таки даються в знаки сьогоднішні економічні проблеми, які існують в державі. От, тому це все в першу чергу на енергоносії полягає в тому, що ціни зросли сьогодні багато разів. От, стосовно мінеральних добрив, якщо сьогодні тонна селітри практично коштує 12 тисяч гривень, от, то ви ж розумієте, що на сьогоднішній день це все надзвичайно складно. Але разом тим ми аналізуємо ситуацію, яка сьогодні складається в області наших аграріїв, то повинен сказати, що сьогодні вже в нас десь 70% завезено мінеральних добрив, і господарства вже сьогодні приступили до підживлення озимих культур. Так уже на сьогоднішній день підживлено 25 тисяч гектарів озимої пшениці, близько 8 тисяч гектарів озимого ріпаку. Господарства сьогодні виловлюють, як кажуть, кожну годину, кожну хвилину для того, щоб цю роботу можна зробити. Ми отримали дружні всходи озимини на площі десь 98%. У нас всього посіяно 270 тисяч гектарів озимих культур, із них 250 тисяч озимої пшениці, 24 озимого <clears throat> ячменю, ріпаку. От, маємо 57% в доброму стані, десь 34% в задовільному, і десь 9% озимих культур знаходяться у слабкій зрідженні. От, але будуть до них підходити оптимально до кожного поля, як кажуть, дивитися. От, я думаю, що зима пройшла без аномальних холодних температур, що дало змогу перезимувати, тому що були все-таки у нас тривоги в тому, що оскільки була осінь досить така суха, от, вологи не було недостатньо, і тому аграрії переживали в тому, як війдуть в зиму.
А чи забезпечені господарства технікою, тобто чи вона вже підготовлена і насіннєвим матеріалом?
Ну, з технікою проблем таких немає. Я хочу сказати, що за минулий 2014 рік аграрії закупили техніки на 250 мільйонів. От, це якщо говорити за минулий рік. Тобто, закупили потужні трактора і комбайни, от, інше устаткування, ґрунтообробну техніку. І, як показує аналіз, що це все в більшості було зроблено імпортні імпортна техніка. От, тому тут у нас питання, кажуть, немає, і техніка буде працювати вчасно, нормально. Що стосується насіння, то, безумовно, сьогодні є складова на імпортне насіння, вона ціна завищена, вірніше висока, от, із-за валютної лихоманки сьогоднішньої. Тому, безумовно, <clears throat> господарство орієнтується як і на іноземного, так і на вітчизняного виробника насіння. Я хочу сказати, що, скажімо, ми зараз проводимо кущові наради в області. Так ми це зробили вже в Уманському районі з участю 6 районів. Сьогодні така зустріч була в Звенигородському районі. От, то повинен сказати, що така насіннева компанія, скажімо, як Маїс, насіння тої самої кукурудзи, там, соняшнику, сої, які вони виробляють, вони сьогодні пропонують набагато дешевше, чим, скажімо, чим імпортні.
Тобто, чи можна сказати, що насіння вітчизняних саме компаній насіннєвих практично не поступається насінню імпортованих?
Ви знаєте, можливо, так сказати ще поки і не можна, хоча от, сьогодні чітко спостерігається тенденція того, що іде, ну, скажімо, і вітчизняне насіння, воно дійсно, деякі сорти вже сьогодні не поступаються, і при дотриманні відповідної технології вони дійсно спрацьовують добре. От. Але ж це ринок конкуренції, розумієте, і тому імпортні насіння, яке себе добре зарекомендувало, от, воно, безумовно, аграрії його використовують, воно має хорошу врожайність, відпрацьовану технологію і так далі. Але у нас наші насінневі компанії, які вже сьогодні працюють, вони також, ну, як кажуть, включаються в цю конкуренцію і мають добру складову, тому що, ну, скажімо, от, немає проблем в реалізації насіння навіть того самого маїсу там, чи черлісу. От, реалізація насіння йде повним ходом.
Усі, хто бодай якось причетний до сільського господарства, все частіше сьогодні говорять про земельні відносини і про те, що вони є неврегульованими. А поясніть, будь ласка, власне, в чому суть проблеми?
Справа в тому, що сьогодні, безумовно, проблематика з землею в господарствах, в селах, вона сьогодні існує. І вона існує досить, як кажуть, ну, така серйозна. Ми це чуємо постійні проблеми як від господарств, як від фермерів, от, як і просто навіть ті, що мають присадибні ділянки. Ви розумієте, така забюрократизованість цих всіх процесів, що вона практично, ну, в багатьох випадках унеможливлює любий вид робіт. І це створює складнощі. Ну от, розумієте, все-таки ми говоримо сьогодні про децентралізацію, яка повинна бути. Ми говоримо про те, що все повинно бути доступно, ці всі служби на місцях і так далі. І от все-таки, <clears throat> скажімо, оформити ту саму землю, чи взяти її в оренду, правильно оформити, це займає настільки багато часу, це займає настільки багато нервів, що в багатьох питаннях це все дуже складно. Тому Ще проблематика в тому, все-таки, от вона звучить сьогодні, ви ж знаєте, що і в Верховній Раді вже реєстрували відповідний закон про те, що ці повноваження потрібно передати на місця. Все-таки сільська рада, там, районна рада, вони все-таки краще знають і можуть дивитися на те, як цю землю надавати, кому, на яких умовах і як її швидше оформити. От. А оскільки Держкомзем сьогодні він практично, починаючи з району в області, він підчиняється тільки Києву. Потрібно їхати, скажімо, там жителю Тальнівського району треба їхати у Черкаси, стояти в черзі, вирішувати це питання, не вирішувати. Потім там з'явиться ситуація, що хтось щось загубив, хтось щось не так оформив, потім знову по-іншому, а потім виявилося, що взагалі хтось інший працює вже на цій землі, <laughs> розумієте? Тобто тут настільки таких питань воно виникає зразу негативних, що це дійсно створює велику перешкоду нормальним відносинам на селі.
Завжди простіше виживати в будь-яких умовах, особливо в сьогоднішніх, я думаю, крупним підприємствам, сільгосппідприємствам. А як бути із фермерськими господарствами? Адже вони представляють малий та середній бізнес, так званий, і, можливо, їм важче на сьогодні.
Ну, аграріям сьогодні важко всім, це однозначно, в тому числі, безумовно, і фермерам. У нас працює 1248 фермерських господарств. Вони займають десь приблизно 11% від площі ріллі в області. От, із них є досить такі вагомі серйозні фермерські господарства, от, які працюють і сімейного типу, от, ті, що орендують землю, і мають непогані здобутки. В рослинництві, до речі, от, я все-таки, от ми недавно зовсім була конференція обласна із фермерами, на якій були присутні керівництво фермерського руху із держави. От, обговорювали ці питання. От, то я хочу сказати, що фермери, безумовно, як і всі аграрії, надіються в першу чергу на себе. Да, сьогодні складалася така ситуація, що державні програми сьогодні у нас з ряду все-таки об'єктивних причин економічних вони не працюють. Разом з тим ми проаналізували ситуацію, фермери до посівної також готові. От, роботу будуть проводити вони вчасно, нормально. І я повинен сказати з вдячністю за тих фермерів, яких я знаю, от, що все-таки вони багато працюють на соціальну сферу.
Здорожчання паливно-мастильних матеріалів, власне, як і блакитного палива, дуже вплине на сільське господарство. Чи існують якісь певні державні важелі впливу на цю ситуацію?
На сьогоднішній день таких важелів немає. Але я впевнений в тому, що вони повинні найближчим часом з'явитися, тому що все це здорожчання паливо-мастильних матеріалів серйозно лягає на собівартість продукції, дуже серйозно. І вироблена продукція, вона матиме відповідну ціну. А ми ж говоримо про те, що воно повинно бути доступним для наших громадян. От, і ми повинні в першу чергу думати про продовольчу безпеку, особливо в тій ситуації, в якій сьогодні опинилася наша держава. От, у воєнному стані, я маю на увазі.
А наскільки це вплине на власну продукцію?
Ну, сьогодні, в даний момент, порахувати це складно, тому що ціни міняються практично кожен день. Кожен день міняються ціни на пальне, на міндобрива, там, на гербіциди, на все. Ну, от стільки лихоманка є на валютному ринку, тому <clears throat> ми прекрасно... Але разом з тим ростуть і ціни на сільгоспродукцію. Ростуть ціни, хай вони, скажімо, не ростуть в тій мірі, що це повинно було б, скажімо, до цього курсу. От. Але разом з тим все-таки вони ростуть. І зрозуміло, що вже продукція там готової ковбаси, там, чи хліба, чи молока, вона буде вже дорожча.
Сьогодні також активно обговорюється тема альтернативних видів палива, зокрема, наприклад, для тих самих зерносушарок. Наскільки це є альтернативою?
Взагалі сьогодні є все альтернативою, що може, скажімо, замінити паливо, там, скажімо, міндобрива хімічні, десь переходити на біо, скажімо, там біодобриво, біодеструктори різні, які, може, дешевші працюють, там, органічне виробництво, розумієте? Ну, от. Якщо говорити, там, скажімо, про альтернативи палива, там, сушарок, да, в області там, за останній час, до речі, фермерськими господарствами, я знаю, раніше, там, скажімо, рік назад закуплялися сушарки вже, скажімо, які працюють на органічних щепа, там, значить, солома і так далі. Що в цих умовах, безумовно, воно дає про себе знати, тому що якщо сушарка працює на газу, там, чи, скажімо, на дистопливі, то це ж, відповідно, собівартість збільшує виробленої продукції набагато. От. Тому тут є питання. І взагалі, я вважаю, що на рівні держави треба приймати серйозну програму по енергозберігаючим технологіям, от, над ними працювати. Я думаю, що ці питання сьогодні обговорюються в Міністерстві аграрної політики, напрацьовуються різні, скажімо, погляди з цього питання для того, щоб виробити відповідну законодавчу базу, приймати її і працювати в цьому напрямку. Іншого просто не дано.
А чи існують такі напрацювання, як ви казали, не лише на рівні Києва, можливо, і на місцях теж є якісь ідеї, варіанти, скажімо?
Люба програма, яка сьогодні приймається для того, щоб вона запроваджена була в життя і щоб з неї був якийсь ефект, щоб вона просто не залишилася на бумазі, то вона, безумовно, повинна підкріплена бути якимись матеріальними ресурсами чи відповідними засобами, що може працювати. Ну, от сьогодні в області приймається, до речі, завтра це буде колегія обласної державної адміністрації, програма стратегії розвитку Черкащини 2020. От, скажімо, якщо ми від свого департаменту ми вносили такі серйозні питання, що по енергоресурсозберігаючим технологіям і, скажімо, органічному виробництву. Ну, от, перш за все, ми хочемо розвинути тему, щоб в наших в закритих закладах, в школах, в інтернатах, там, в лікарнях годувати людей свіжою, нормальною і якісною продукцією. От, для цього ми там відпрацьовуємо деякі, <clears throat> ну, скажімо, програму цю для того, щоб її запровадити в життя.
Ще однією важливою, на мій погляд, темою є сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи. Власне, що це таке, як працює і чи буде працювати в нас?
Справа в тому, що сьогодні скажімо, з тим, як набирають оберти нові технології в сільському господарстві, вони скорочують робочі місця. Їх і так у нас, на жаль, небагато. А ще якщо, скажімо, це переходить на серйозні технології, то, безумовно, там більше автоматизації, інших питань, тому це має місце. От. Люди в селі, які сьогодні проживають, вони займаються присадибними ділянками, от, це виробляють сільськогосподарську продукцію і реалізують за рахунок цього, <clears throat> мають певний дохід, виживають. Але кооперація тут необхідна в плані тому, для того, щоб цей рух виробництва, у нас все-таки, ну, скажімо, ті самі овочі, там, продукції тваринництва, більшість виробляється в присадибних ділянках. От, тому ми серйозно стоїмо над створенням сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, які дадуть змогу просто створювати і робочі місця, і виробляти продукцію альтернативну тим, що виробляють господарства. В області запроваджений грант, от, європейський, який сьогодні передбачає створення обслуговуючих кооперативів кластерного типу. Це, значить, і в тваринництво, там, скажімо, рослинництво, там, інші питання і так далі. От, і ми вже, як кажуть, найближчими днями вже <clears throat> почнемо працювати більш, як кажуть, ну, продуктивно, тому що вже в нас будуть люди, які прийняті на цю роботу, вже почнеться напрацювання баз, ми будемо вивчати, як кажуть, кожен район, кожну сільську раду, деякі, ну, тому що кожен населений пункт має свою специфіку, скажімо, там овочівництво, там тваринництво, там інше і так далі. І все-таки, коли продукція виробляється і продається більшими масштабами, чим це, вона має відповідну ціну, можна тоді впливати на якість і мати з цього відповідний дохід. В області зареєстровано 68 кооперативів сільськогосподарських обслуговуючих. Але із них нормально більш-менш працює таких, що мають результати, і там дійсно працюють люди, і це не більше 10. Ми хочемо зараз все-таки створити кооперативи, які будуть підтримуватися фінансово. От, це, скажімо, по розведенні тих самих кролів, там, по заготівлі сушки там, фруктів, овочів, там, скажімо, там. І таким чином, як кажуть, ну, зробити цей рух більш таким продуктивним і більш таким оптимальним в плані виробництва сільськогосподарської продукції. Тому ми будемо розглядати всі пропозиції, які сьогодні будуть надходити від районів для того, щоб це почало працювати. Ну, от дивіться, На сьогоднішній день, якщо взяти там західну частину районів, там більшість людей займається молочним скотарством. От вони практично люди живуть з того, що виробляють молоко, продають його на молоковози, на відповідні заводи і з цього живуть. Сьогодні ціна цього молока 2 гривні 40 копійок в цих умовах. Це практично, ну, абсолютно, це не ціна, це просто, як кажуть, ну, люди працюють, просто працюють, розумієте? От, а тримати корову, годувати її, от, робити, утримувати, доїти її і так далі, це сьогодні, ну, це великий, великий труд, і це треба зрозуміти. Тому ми хочемо зараз із молочними підприємствами відпрацювати цю ситуацію. Ну, все-таки потрібно якось збільшувати цю ціну. Ну, не можна все-таки мати ціну 2,40 і з цим. Хоча і сільгосппідприємства сьогодні теж 4,30, 4,60 ціна, от, це молоко вже <clears throat> вищого гатунку, але це теж низька ціна, яка, ну, скажімо, не дасть галузі розвиватися. Це саме головне, тому що ось в понеділок була селекторна нарада, проводив її міністр аграрної політики Павленко Олексій Михайлович. І тут стояло гостро питання, в багатьох областях просто люди вирізають худобу. Вирізають худобу із-за того, що просто немає збуту цього молока, і його дуже низька ціна просто унеможливлює всю роботу, яка до цього проводиться.
А чи функціонують уже такі кооперативи, про які ми говоримо, в інших областях? Можливо, ви там досвід запозичуєте їхній?
Да, є і досвід, можна говорити. Так, я знаю, в Дніпропетровській області, в Новомосковському районі працює досить серйозний кооператив, от там молочна ферма сімейного типу, вона досить, скажімо так, ну, запрацювала добре і має відповідні результати, має розвиток, і тому там є чому повчитися, щоб робити це все-таки і нам. От. Але це теж проєкт, який мав капітал для того, щоб почати працювати. От. Але він, як кажуть, ну, спрацьовує нормально. От. Ми теж в себе в області будемо запроваджувати це таким чином.
А коли такі кооперативи, власне, в області можуть запрацювати? От якщо по часу взяти реально, коли це може бути?
Вони повинні запрацювати в цьому році. В цьому році. Я вам скажу, дивіться, от в Монастирищенському районі є молочарський кооператив «Віліс Агро». От, чудовий кооператив. Значить, люди самі створили, значить, молокоприймальний пункт, самі створили там лабораторію. Тобто, практично вони, не маючи ніякої підтримки, зробили це за свої кошти. Навіть поголів'я худоби утримують. Для того, щоб він мав більший розвиток, йому потрібна допомога, щоб він, скажімо, там, вони хочуть там поставити лінію по упаковці молока і так далі. От, небагато потрібно допомоги для того, щоб це їм зробити, і він запрацює більш потужніше, і вже в Монастирищенському районі його, ну, скажімо, от вони зараз заготовляють там близько 5 тонн молока, а тоді вони зможуть заготовляти вже, скажімо, 10-15 тонн. Це дасть змогу просто збільшувати це виробництво, і у людей буде нормальний збут.
Тому що кооператив, члени кооперативу, вони ж все-таки в інших умовах будуть, чим просто селяни, які на машину продають молоко і їм диктують, яка в них буде ціна. Розумієте, от тут вся проблема полягає в цьому.
Я дякую нашому гостеві за вичерпні коментарі, а телеглядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили на сільськогосподарську тематику. І моїм співрозмовником був директор департаменту агропромислового розвитку Черкаської обласної державної адміністрації Ігор Колодка. Нехай у наших домівках завжди буде мир, а в сім'ях достаток.